Запис. Так, є. Запис пішов, все добре. Єдиний момент, якщо трошки з голосом прихворів, тому може голос трошки буде незвично звучати в мікрофончик. Тому не звертайте там увагу, але мій гарний плюс від дистанційці. Якщо були б в школі, ми б мали піти, я принаймні, на лікарняний. А так бачимо, можемо проводити урок, не переживати, що я вас чимось заражу. Так, сьогодні в нас тема спілкування в інтернеті і безпечне використання інтернету. Тобто якраз доволі важлива для нас тема, особливо під час дистанційної роботи. То як правильно спілкуватися, розпочинати листування, завершувати листування і так далі. Давайте дивитися. Так, в інтернеті, звичайно, що існують різні служби, призначені для організації спілкування людей. Електронна пошта. Електронна пошта, знову ж таки, служба інтернету, яка призначена для пересилання через інтернет, ну, тобто комп'ютерними мережами, певної інформації, тобто електронних листів. Причому електронний лист може містити не тільки текст, там може бути прикріплені якісь презентації, документи, можливо, там аудіоформат, да, аудіоформат файлів або навіть відео. Тобто є можливість за допомогою електронної пошти пересилати інформацію. Звичайно, що зачасту ми нею не користуємося. Ми звикли, що в нас є месенджери для цього. Viber, WhatsApp, Telegram набагато швидше і зручніше, мабуть, користуватися. Тому що, щоб в електронну пошту зайти, нам потрібно відкрити Google Chrome, зайти на свою пошту, ну і там вже вибрати або комусь написати листа, або прочитати лист, якщо вам хтось щось відправить. Ну, тобто, це один із таких найбільш давнішніх, так би мовити, способів спілкування. Ну, в нас є приклади. Причому, знову ж таки, електронні пошти можуть бути на різних серверах. Наприклад, ну, ми використовуємо з вами Gmail-овську пошту, Gmail-овську пошту, тому що для неї в нас, по-перше, є аккаунт і на телефоні, і на комп'ютері, якщо хтось користується і телефоном, і комп'ютером, і планшетом, ноутбуком. Плюс наш класрумчик якраз підкріплений до Google пошти. Тобто це доволі таки зручно. Укрнет є, це вже наша пошта, тобто наші сервера, Meta точка U A, тобто теж сервер пошти. Звичайно, що по світу їх дуже багато, майже в кожної країни, майже в кожної країни є свої сервери для пошти, є свої сайти для використання поштових сервісів. Тобто ними можна користуватися. Ну, єдине, що тут адреса написано Gmail, але написана адреса Google крапка com. Якщо ми зайдемо на Google крапка com, там нема нашої Gmail. Тобто Gmail – це окрема, це окрема адреса в інтернеті. Ну, тобто, якщо я зайду на Google крапка com, от, наприклад, я щось хочу відшукати, якийсь набір буквок. Зверніть увагу. От я зайшов на Google. Ось зараз я видаляю зайве, дивимося. Ось я зараз переходжу на адресу google крапка com. В мене тут безпосередньо самої пошти не відкривається. Тобто малесенька помилка допущена в самій презентації. Да? Щоб зайти на пошту, я натискаю або пошта, або можна загуглити пошта, і тоді я вже переходжу в свою пошту. Тобто адреса Gmail-овської пошти – це якраз буде mail крапка google крапка com. Тобто не дописано тут mail. Тобто має бути тут ще припис, що ми заходимо саме в сервіс пошти.
Так, добре. Служби інтерактивного спілкування. Угу. Призначені для обміну текстовими, звуковими, відео і іншими повідомленнями. Тобто, якщо ми переписуємося в пошті, це в нас, ну так би мовити, йде не в реальному часі. Тобто ми відправили лист, людина, одержувач отримала або отримав лист, прочитав і може відповісти. Якщо ми беремо Skype, я про Skype, до речі, забув, тому що він теж зараз відходить на задній план, ми скоріше використовуємо Zoom, тому що він менший за обсягом сама програмка, ну і швидше, трошки швидше, ніж Skype, вона працює. Але в цілому для обміну вони ще називаються обмін моментальними, тобто інтерактивного спілкування, моментальне повідомлення. Тобто, якщо людина знаходиться в месенджері, ви знаходитеся в месенджері, у вас це спілкування йде у вигляді чату. Тобто, якщо ми працюємо в пошті, то це обмін листами. Тобто там можна або продовжити розмову, або написати окремий новий лист. Якщо ми користуємося е, месенджерами, то в нашому випадку йде моментальний обмін інформацією. Ну і плюс функція, е, функція вийти на зв'язок, да, що ми можемо поспілкуватися голосом, поспілкуватися відео. Звичайно, що і в Google, тобто Google, до речі, непогана така компанія з точки зору цієї інтерактивності. Тобто, звичайно, що тут ми в пошті не можемо ні з ким зателефонуватися, да? Я вон бачу лише листи. От, наприклад, бачимо інформацію. Ага, Мілена підключилася до залу персональної конференції. Тобто мені Zoom відправив лист, що людина мене вже очікує в Zoom, наприклад. От, наприклад, в Classroom інформація хтось розміщає і так далі. Якщо вже ми тут хочемо з кимось поспілкуватися, то, наприклад, є це щось подібне до Zoom, тільки від компанії Google називається Google Meet. Хто у вас веде історію?
Ис- э, Егор Паламар.
Ігор Олегович, да? Паламар Ігор Олегович. Дивіться, він використовує для зв'язку Google Meet,
Так.
У него на никнейме написано без.
да? Угу.
Так, це ж я замітила, що тільки він метод использує.
Да. Тобто він використовує не Zoomчик, да, а Google Meet. Тобто це від Google, правильно? Додаток називається Meet. Тобто теж можна виходити на зв'язок, працювати, як ми з вами працюємо в Zoom. Тобто чому б ні? Так, добре. Месенджерами можна, да, встановити на телефон або користуватися ними на комп'ютері. Ну, знову ж таки, деякі програми є окремо, можна скачати, наприклад, якщо це телефон Play Market, App Store, якщо це комп'ютер, ну, деякі можна завантажувати, наприклад, Telegram можна користуватися, навіть його не завантажуючи. Тобто є онлайн-версія. Тобто просто це буде виглядати як сайт. Точно так же, як наша, наша пошта, наприклад, гугловська, теж виглядає як сайт. Але окремо можна скачати, скачати ще програму для цього месенджера або для пошти. Так, щоб користуватися службами, зрозуміло, встановити на комп'ютері або телефоні месенджер, зареєструватися, знайти користувачів. Зазвичай це список ваших контактів, тобто хто у вас зареєстрований на телефоні, тобто там мама, друзі ваші, може хтось вчителів, ви знаєте номери. Вибрати контактні дані, тобто кому ми хочемо відправити, і безпосередньо написати, тобто відправити повідомленнями. Обмін текстовими повідомленнями, тобто коли ми переписуємося без мається на, е, Там, причому, знову ж таки, текстові повідомлення – це не означає, що тільки у нас може бути текст. Ми з'ясували, що ми можемо прикріпити до повідомлення документик, відео, аудіо, фотографію якусь і так далі. Якщо ми спілкуємося в реальному часі, тобто ми зайшли, відправили, людина отримає, ну, там із затримкою буквально дві-три секунди. Такий спосіб спілкування називається чат. Тобто чат – це обмін текстовими повідомленнями, що відбувається в реальному чаті, в реальному часі. Від англійської to chat – бесідувати. Ну, і чат, відповідно, бесіда. Тобто наша розмова. Відеоконференція. О, тут же пішли наші програмки. Це сеанс спілкування в мережі з використанням систем, що можуть передавати відео, ну і логічно аудіо, так? Що ми не тільки бачимо людину, але й чуємо. І, відповідно, людина нас бачить і чує. Ми використовуємо з вами Zoom, варіанти альтернативні. З історії використовуєте ви Google Meet, ну і є ще Microsoft Teams. Хоча, якщо я не помиляюся, Skype якраз теж для, для цього може підходити. Але в Skype якраз можливість на, на от тридцять особ, ну, вважайте, наш в класі там плюс-мінус там тридцять п'ять людей, плюс вчитель. Тобто Skype може трошки підвисати. Тому Microsoft вирішили зробити Teams. Тобто Teams там трошки, ну трошки, давайте так, більш гарно продуманий варіант багато користувачів, щоб було. Тобто в Skype зазвичай ми спілкуємося один на один, ну максимум там до п'яти людей. Він гарно працює. Якщо буде тридцять людей, ну може вже і провисати. Тому можна використовувати інакші програмки. Соціальні мережі. Знову ж таки, це служби інтернету, які забезпечують спілкування людей. Можна предоставити свою власну творчість, свої якісь досягнення, як ви малюєте, як займаєтеся спортом, там якісь кулінарія, може хтось класно готує. Тобто, зрозуміло, що ми можемо це все теж представити гарно там в Твіттері, Тіктокі, Інстаграмі і так далі. Тобто, те, що нам більше подобається, яка мережа, тією можемо користуватися. Той же Фейсбук, Ютуб в тому ж числі. Тобто, представити вас світу, так би мовити. Наприклад, Facebook, ну про це я вже казав, да? Це більш такий він, звичайно, що серйозний, або Інстаграм. Але Інстаграм, він, ну так, гарно працює, і фото, і відео, але для відео все ж таки, ну, я думаю, що ви зі мною погодитеся. На вашу думку, що, давайте так, не на вашу думку, що буде популярніше, а для вас особисто. Що ви більше використовуєте, Інстаграм або Тікток?
Так. У мене інстаграма на телефоні взагалі немає.
Взагалі немає. Ну, тобто, бачите, що все ж таки TikTok завойовує таку гарну частину ринку цих всіх продукцій. У соціальних мережах можна створювати три види сторінок. Особистий профіль, тобто інформація про себе, спільноти з груп користувачів за інтересами, тобто то для тих, хто любить котиків, для тих, хто любить займатися спортом, для тих, хто любить там собачок, для тих, хто любить там їздити на велосипеді, наприклад. І окремо сторінки організацій, закладів тощо. Наприклад, у мене в тому ж Фейсбуці є особистий мій профіль, тобто власний мій. Я також є в спільноті з нашої групи, тобто нашого муніципального колегіуму. І в муніципального колегіуму нашого теж є окрема сторінка в Фейсбуці, ну, в якій є певна інформація.
Ну, а ну давайте подумайте, слухайте, таке питання, будемо вважати питання під зірочкою. А чи можна вважати YouTube соціальною мережею?
Можете повторити?
Чи можна вважати YouTube теж соціальною мережею?
Да.
Да. Єдине, що в нас немає можливості що?
Ну, там же ролики дивимось.
Особисто переписуватися, да? Тобто, якщо ми переписуємося в коментарях, то ці коментарі бачать всі люди. Тобто немає такого, щоб в нас було особисте спілкування. Да? Тобто соціальні мережі у нас мають можливість, ми можемо написати особисте повідомлення в Ютубі, такої можливості нема. Тобто там всі наші коментарі бачать всі. Так, ну це для навчання нам. Інтерактивні онлайн-дошки, сервіси інтернету, які надають спільний простір. Бачите, це все сервіси інтернету. Користувачам для чого? Для розміщення якихось цікавих речей. Jamboard для розміщення певних там нотаток чи наліпок, можуть бути зображення, відео, аудіо іноді дозволяють інструменти. Ну, тобто, знову ж таки, це одні із сервісів, які дозволяють якось інтерактивно взаємодіяти в інтернеті. Тобто спільно щось намалювати, наприклад, і так далі. Системи керування навчання, теж служба інтернету, призначені для організації навчальної діяльності. Ну тут же, ну, зрозуміло, обмін повідомленнями між учасниками, виставлення оцінок, там, перевірка робіт і так далі. Ну, тут же ви можете назвати сайт, який ми користуємося для керування нашим навчанням. Як він називається?
Зум.
О, клас.
Classroom, да. Це називається наш класрумчик. Тобто в Classroom що в нас доступно? Давайте зайду в Classroom. Хай буде п'ятий А. У нас є інформація, да? Де розміщуються завдання, тобто прикріплюються завдання. Це вже наше завдання, до речі, на сьогоднішній урок, що треба буде зробити. Ми тут розміщуємо, що запрошення, наприклад, на Google конферен... на не Google конференції, на нашій конференції в Zoom. Ну і плюс кожен урок у вас, як завжди, є завдання. Пам'ятайте, що в нас, да, це все для обох груп. Завдання, відео, презентація і що треба виконати. Відео, презентація, що треба виконати. Бачите, тобто, по суті, структура завжди одна і та сама. Відео, презентажка, ну і що там треба прочитати або зробити. Тобто, це все в нас є. Ага, так, я думаю, що ви знаєте ще один сайт для навчання, який ми використовуємо, там, де можна подивитися ваші оціночки.
Е, щоденник.
Електронний щоденник. Да, це на сайт ен зет ю ей. Ну, звичайно, що він у вас виглядає, мабуть, трошки по-інакшому, тому що я зараз зайшов на свою сторінку по заповненню журналу. Тобто в журнали, і бачите, от в мене всі, всі класи приведені тут.
Мої знання ще є.
Да. Ну, це ж і є нові знання. Це ж наш сайт, тільки єдине, що ви заходите як користувач-учень та учениця, а ми, вчителі, заходимо як користувач-вчитель. Ну, відповідно, там виставляємо оцінки, тут у нас є, бачите, окремо зауваження до ведення класного журналу, є облік відвідуваності і так далі. Ну, тобто, той журнал, що раніше в нас був в друкованому вигляді, ми зараз його заповнюємо на цьому сайті. Тобто, працюємо з ним. Так.
Ну, зрозуміло, що тут, ну, тут же ж далі я трошки відволікся, а наша ж презентація йде далі. Ну, єдина школа є School точка U A, є ще такий сайт, ми використовуємо з вами ен зет-шку, нові знання, тобто сайт ен зет точка U A. Відповідно, ми там виставляємо оцінки, а ви свої електронні щоденники отримаєте. Системи керування навчання. Ми використовуємо Classroom, але варіант є Edmodo. Єдине, що я не пам'ятаю, як я крайній раз, коли дивився, там, якщо я не помиляюсь, була можливість працювати тільки англійською мовою. Тобто тут ми можемо переключитися на українську, і все нормально, все ми працюємо. А Edmodo там, якщо не помиляюсь, тільки варіант англійської мови. Ну, англійська, іспанська, німецька, але української не було. Ну, я думаю, що в цілому нам Classroom, чому б і ні. Системи керування для нашого навчання. Для чого? Розміщення вчителями матеріалів, домашні завдання, повідомлення оцінок. Єдине, що там краще, звичайно, що в Classroom не ставити оцінки, краще їх ставити вже вам в електронний щоденничок. Надсилання вами робіт, тобто, коли ми, пам'ятаєте, з вами проходили тести або відправляли якусь роботу. Ну і ми ж вас просимо, щоб було трошки зручніше, відправляти не в сам Classroom завдання. Я думаю, що більше вчителів вам дають завдання, ви відправляєте їх в Classroomчик. Ми вам даємо свій особистий Viber, щоб це було швидше. Ну, знову, про те, що я казав на початку уроку, що трошечки, мабуть, спілкування через Viber буде швидшим, ніж поки ми Classroom, поки підвантажити файл. Тобто в наших месенджерах це зроблено трошечки швидшим способом. Так, використання деяких сервісів інтернету дозволено лише при досягненні певного віку. Наприклад, для використання Gmail, Facebook, Viber вам має бути мінімальний вік тринадцять років. Скажіть, будь ласка, в п'ятому класі нам може бути тринадцять років?
Ні.
Ну, ну, якщо ми не залишалися на другий рік декілька разів, то, звичайно, що не може.
Ні.
Тому тут, бачите, є така особливість. У нас же ж все одно є Gmail, ну, Viber точно є і так далі. Тобто ми там трошечки, ну, не договорюємо свій вік. Або в цілому можна, ну, як варіант, якщо це правильно використовувати, то нам можуть батьки зареєструвати пошту для е, своїх дітей. Ну, тобто батьки реєструють пошту для вас, для дітей, і ви нею користуєтеся як обмежений аккаунт. Ну, але в цілому, я думаю, що ми так трошечки на це не звертаємо увагу, так користуємося, як положено. Так, правила етикету. Про те, що в нас є. Використання засобів спілкування передбачає дотримання певних правил ввічливості, щоб ми не обзивалися і при спілкуванні ввічливі, доброзичливі, щоб ми не грубили нікомусь. Я вже мовчу про матюки. Ніяких матюків, да, при спілкуванні в мережі та й в цілому при спілкуванні не допускаємо, тобто слідкуємо за своїм мовленням, щоб ми нікого не ображали. Намагайтеся уникати фраз, які можуть бути причиною конфлікту, тобто нікого не обзивати, зайвий раз там, ну, не наголошувати на якихось особливостях, можливо, як людина виглядає, або що ви про неї там думаєте. Тобто спілкуємося ввічливо, доброзичливо, щоб все було добре. Коли пишемо тексти, Теж перевіряйте, тому що дуже і дуже важливе питання – орфографія. Тобто, коли ми переписуємося, в нас же ж підкреслює, коли ми набираємо щось українською мовою і набрали якесь слово неправильно. Нам же ж автозаміну пропонують. Тому будьте уважні, щоб в нас не було орфографічних і граматичних помилок. Тобто це трошечки там некрасиво виглядає, якщо допускаються помилки в словах. Так, не пишіть, не пишіть увесь текст повідомлення великими літерами, тобто капсом, тому що це може бути сприйнято як крик. Тобто, коли ми пишемо щось звичайним текстом, тобто після крапки або знаку оклику, знаку питання з великої літери, це нормально. Але сам текст йде маленькими літерами. Якщо ми пишемо весь текст е, великими літерами, це сприймається при читанні, що начебто на нас хтось кричить. Тобто доволі неприємно виглядає. Ну і супроводжуйте повідомлення смайлики, але не переборщуйте. Там один-два смайлика під час повідомлення – це нормально. Якщо ви відправляєте десять смайликів, ну це, як на мене, занадто багато емоцій. Тому один-два смайлики можуть передати саму вашу, вашу емоцію, ваше ставлення якесь, так? Для, до, до певного тексту чи коментаря, який ви написали. Так, використовуючи інтернет, потрібно пам'ятати про небезпеки захист особових даних. Тобто бажано в інтернеті, коли ви спілкуєтеся, якщо я маю на увазі, це не спілкування як вчитель-учень, а спілкування десь, ну, знову ж таки, YouTube, Instagram і так далі. Краще не називати свої справжнє ім'я, прізвище, де ви живете. Ну, я там вже мовчу про якісь дані батьків, наприклад, там номер їхньої зарплатної карточки чи ще щось. Захист від шкідливих програм, тобто обов'язково, щоб у вас стояв якийсь антивірус. У нас, наприклад, на комп'ютерах вчителів в більшості стоїть Defender. Це е, антивірус за замовченням. Тобто ми додаткового антивірусу е, ніяких е, антивірусів не встановлюємо додаткових, тому що він непогано так нас захищає, щоб ми зайвих програм не скачували, ну і не встановлювали. Ну і захист від негативного вмісту. Ви розумієте, що є деяка інформація, яка для вас, ну, поки що і занадто рано. Це може бути якесь насильство, вбивство і так далі. Тобто лучше такі, найкращий варіант буде такі картинки не переглядати. Тобто, які можуть навести вам, ну, сподіваюся, не психологічну травму, але можуть вам трошки за змістом, я ж кажу, що за віком будуть ще рано такі картинки або відеоматеріали вивчати. Тому теж дивіться обережно. Користувачам інтернету може загрожувати спілкування з небезпечними людьми. Пам'ятайте, коли ви спілкуєтеся зі знайомими по інтернету, ви їх не знаєте насправді. Якщо одна, один варіант – це ваші однокласники або друзі, ви їх знаєте. З ними можна нормально спілкуватися. А якщо, але якщо хтось з вами познайомився тільки в інтернеті, ну ви про цю людину, ну, не знаєте певну інформацію. Людина може вас обманути, тобто представитися зовсім іншою людиною. Тому будьте обережні. Отримання неправдивих або небезпечних або образливих повідомлень, знову ж таки, є фейк-ньюс, Те ж саме, що якісь там новини е, можуть бути з дуже яскравими там якимись заголовками, тому теж фільтруйте інформацію, яку ви сприймаєте. Тобто, що ви читаєте, що ви отримаєте. Так, на цьому я поки що припиняю. Зверніть увагу, ми зупинилися на двадцять другому слайді. Скільки в презентації всього слайдів?
Тридцять шість.
тридцять шість. У нас самостійне опрацювання залишається тринадцять слайдів. тринадцять слайдів. В нашому класрумчику розміщена вже інформація. То що нам потрібно зробити? Відео уроку ми зараз додамо. Це ж це відео, яке ми з вами зараз знімаємо. Презентація в прикріпленому файлі, як завжди. Тобто гортаєте до двадцять другого слайду, на якому ми зупинилися. І для самостійного вивчення рухаємось далі. Що ж там ще може, може загрожувати вам як небезпека. І плюс завдання – виконати вправу спілкування в інтернеті. На цьому, на цьому уроці ми підручничок вам не даємо на вивчення, тільки вивчити, виконати вправу. Тобто там будуть означення. Ну, давайте подивимося, ось воно, матч. Тобто потрібно об'єднати. Розпочати гру, пішов час, і нам потрібно означення з'єднати з е, терміном. Наприклад, надають можливість пошуку друзів, знайомих, забезпечують спілкування, поширення ідей і так далі. Тобто, скоріше за все, це соціальна мережа. Об'єднуємо, вони пропадають. Ну і таким чином ви маєте об'єднати означення. Означення, як думаю, ви здогадалися, що це в нас коротке слово. І, о, означення, вибачте, термін, термін. Термін – це в нас коротке слово. І з означенням. Означенням – це, ну, таке, так би мовити, речення. Ну, давайте ще одну розберемо, і все останнє ви вже знаєте. Ви вже самостійно зможете. Давайте. Призначена для пересилання комп'ютерними мережами повідомлень електронних листів для деякого користувача, одному чи групі адресатів. Що це таке?
Електронна пошта.
Електронна пошта. Ну, бачите, тестик не важкий. Добренько, зробите?
Так.
Так, тому слідкуйте. Ось наше завдання в класрумчику вже є, можна з ним працювати.